Шановні абітурієнти, у ці складні часи Східноукраїнський національний університет імені Володимира Даля дбає про майбутнє нашої країни. Саме тому створено унікальну можливість здобути освіту в галузі фізичної культури та спорту на всіх рівнях вищої освіти – бакалаврат, магістратура, аспірантура. Бакалаврська програма «Фізична культура і спорт, інклюзивність та освіта» поєднує в собі знання в галузі культу-, фізичної культури, спорту та інклюзивної освіти. Мета – підготовка кваліфікованих фахівців, які спроможні збудувати доступне фізкультурно-спортивне середовище для всіх верств населення, закладає фундамент знань та практичних навичок, необхідних для роботи з людьми як здоровими, так і з порушеннями здоров'я та обмеженими фізичними можливостями. Ви опануєте методи та підходи до роботи з людьми з різними фізичними можливостями у фізичній культурі та спорті, інклюзивну фізичну культуру та інклюзивний спорт, психологічні особливості людей з різними фізичними можливостями в фізичній культурі та спорті, соціально-правові аспекти інклюзії і багато іншого. Навчаючись на бакалаврській програмі, ви зможете проходити практику в кращих спортивних клубах, реабілітаційних центрах та інших закладах, які працюють з людьми з різними фізичними можливостями, брати участь у наукових дослідженнях, зав'язати корисні контакти в галузі і багато-багато чого іншого. Магістерська програма «Фізична культура і спорт, рекреація та реабілітація». Мета – підготовка конкурентоспроможних на ринку праці професіоналів з фізичної культури та спорту, рекреації та реабілітації, спроможних відкрити власну справу. Ви опануєте теорію та методику підготовки висококваліфікованих спортсменів, методи рекреації та реабілітації людей з обмеженими фізичними можливостями за допомогою засобів фізичної культури, сучасні методики роботи з різними групами населення, психологічні аспекти рекреації та реабілітації, розробку, організацію та проведення рекреаційних та реабілітаційних програм. Навчаючись на магістерській програмі, ви зможете проходити практику в провідних спортивних, рекреаційних та реабілітаційних центрах та інших закладах, взяти участь у міжнародних проєктах, підготувати себе до наукової та викладацької діяльності. Аспірантура за спеціальністю «Фізична культура і спорт» дає вам можливість стати науковцем-дослідником у галузі фізичної культури та спорту. Ви зможете проводити наукові дослідження з актуальних проблем фізичної культури та спорту, опанувати сучасні методи науково-дослідної роботи, публікувати свої результати в наукових журналах, брати участь у наукових конференціях різного рівня, викладати в закладах вищої освіти. Шановні абітурієнти, зверніть увагу на переваги навчання на наших програмах, а саме затребування, затребувана професія. Випускники наших програм зможуть успішно працевлаштуватися в Україні і за кордоном.
Ви здобуваєте знання і навички, які необхідні для розвитку спорту та покращення демографічного стану країни. Ви зможете допомогти людям позитивно впливати на стан здоров'я, фізичний розвиток та якість життя. Ви станете частиною команди, яка творить майбутнє українського фізкультурно-спортивного руху. Ви зможете відкрити власний спортивний клуб, реабілітаційний центр, спеціальний освітній заклад або інший бізнес в цій сфері, очолити державні та громадські організації, стати науковим дослідником, очолити проєкт з актуальних проблем фізичної культури та спорту в науково-дослідному інституті, науковому центрі, проблемних лабораторіях. Не втрачайте шанс стати частиною великої справи. Чекаємо на вас, працюємо разом.